Про інформаційну безпеку, розпізнавання маніпуляцій міркували в Ужгородській публічній бібліотеці зі студентами музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора. Медіаграмотність потрібна всім віковим категоріям у зв'язку з російською агресією і поготів, наголошує головний методист книгозбірні Андріана Гузак.
В лютому ми відмічаємо День безпечного інтернету. І з нагоди такої дати ми запросили студентів Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора на урок такий, на урок медіаграмотності. Треба навчити особливо і молодь, і старше покоління, як правильно вибирати інформацію. А медіаграмотність – це культура споживання правильної інформації. Навіть якщо ми виключаємо телевізор, виключаємо комп'ютер, ми теж залишаємося в медіапросторі.
На занятті згадували про ботів, які часто доповнюють деструктив публічних дискусій, засмічуючи інфопростір і розсіюючи увагу від реальних коментарів. Про рекламу в соціальних мережах, підбір контенту для себе, уміння розпізнавати недостовірні джерела та формувати звичку аналізувати інформацію. Частина заняття – теорія, частина – практика.
Іде дві тисячі двадцять шостий рік. Юрак Віталій став новим президентом України. І він підняв пенсію аж на двісті гривень.
Студенти самі готували короткі новини, озвучували їх, а також створювали оголошення.
Вони створюють свій інформаційний продукт, афішу. Перша команда має створити афішу, що приїжджає в наше місто відомий концертмейстер, а друга команда має зробити афішу про вакантну е, посаду.
Одна з груп уже майже завершує роботу.
Зараз ми домальовуємо наш, нашу вакансію. У нас якраз мало домбристів у нашому коледжі, тому ми думали зробити вакансію на домбриста, вчителя домбри. Ми написали, що наш коледж імені Дезидора Задора е, шукає домбриста з зарплатньою до вісімнадцяти тисяч гривень. Робочі дні кожен день, крім суботи, неділі. Е, намалювали скрипічний ключ, ем, домбру саму намалювали. Домбру не так часто побачиш у різних закладах. Інструмент е, красивий.
Студенти презентують роботи. Відтак аналіз оголошень.
Коли, де, назва, вхід безкоштовно, дата. Все супер. Друге.
Ну, але прибуває в Ужгород.
Просто файно.
А де саме в Ужгороді?
Прибуває.
Не біда, аж хтось у нас є сайт.
Яке оголошення вам сподобалося найкраще?
Ну, нижнє то видно.
Ми за дружбу.
І останнє завдання – як долати перешкоди спільно, однією командою. Аркуші – умовний символ обережності та вміння фільтрувати інформацію, обходити неправдиві повідомлення.
За результатами всіх завдань перемогла перша команда й отримала подарунок.
Ну, в оголошенні, звичайно, що мало бути назва, місце вказано, дата. Ну, цих всіх правил ми дотрималися і тому здобули перемогу. Найбільше сподобався саме останній конкурс, там, де треба було проходити, взявшись за руки. Ми отримали багато приємних емоцій. Ми отримали сертифікат. Даний сертифікат має право на друк чи ксерокопію документів на суму п'ятдесят гривень. Дійсний до сьомого березня двадцять четвертого року. Це нам, звичайно, що пригодиться в навчанні, і роздрукувати ноти або що інше.
А ще студенти почули багато корисного про безпеку в інтернеті.
Що потрібно бути більш обережними в соціальних мережах, не розповідати багато про себе і брати в друзі тих, кого ти лише знаєш, не заходити на різні ссылки, які тобі скидають невідомі люди або навіть і друзі.